Алло, не бійся випускать зі своїх рук птахів, які не навчені літать.
Сповідь.
Алло.
Антоша, ну я тебе вітаю.
Вітаю.
Ти мене не знаєш, але я тебе чудово знаю. Я тобі пропоную пограти. Але спочатку підніми голову та уважно подивись. Ти бачиш?
Не бачу.
Ще вище, телепню. Там червона лампочка блимає. Зараз вже побачив?
Ага.
Це дуже потужна вибухівка. А тепер слухай правила гри. Вони дуже прості. Я буду задавати тобі питання. Якщо ти будеш відповідати так, що я тобі повірю, я тебе не вб'ю. Але якщо збрешеш, тобі п***. Тож, розпочинаємо сповідь. Почнемо з простого. Розкажи, як ти познайомився, почав спілкуватися та надалі працювати з Юрою Бардашем та його командою.
Я переживав. Я дуже хвилювався. І це дійсно була для мене важлива зустріч, яка мала б змінити моє життя в майбутньому і в подальшому.
Наскільки я знаю, хлопці приїхали до тебе в село. Чи були у тебе комплекси стосовно цього?
Взагалі не було комплексів ніяких стосовно цього місця. Це прекрасне місце, найкраще місце на землі. Це моя домівка. І я всіх запрошую туди. І я не соромлюся взагалі. Я вважаю навпаки, що це клас, стиль і суперкрутий вайб.
Яке в тебе склалося враження про Юру Бардаша?
У мене склалося враження, що він чудова людина. По тому, як він спілкувався з моїми рідними, близькими, бабусею, мамою, татом, дядьками, тітками.
іншими бабусями, дідусями. Зі всією родиною він спілкувався дуже круто, як і Женя Триплов, і інша команда. Він викликав дуже позитивні враження, і мені тоді здалося, що він приблизно в такій атмосфері ріс, як і я, але не щодо сім'ї, а щодо те, що його оточувало, коли він виходив зі свого дому.
Тоді розкажи, ким він для тебе був.
Продюсером.
А може, дещо більшим?
Ніж продюсер?
Ну, наприклад, наставником, другом, чи, може, більш близькою людиною.
Ну, одного разу я таки дав йому на рота.
Чи намагався Юра за останні роки зв'язатися з тобою та поспілкуватися?
Ні, не намагався. Коли почалася війна, він мені телефонував. Я якраз був тоді в турі благодійному. Це був Відень, місто Відень. От тільки тоді це наша крайня розмова була.
Можливо, ти хочеш йому щось сказати або спонукати до чогось?
Напишіть пісню на українській мові, Юра.
Навіщо ти сфоткав білизну незнайомої дівчини на ескалаторі у метро та виклав у сторіс?
Ну, це якась піздьож. Ви бачили це відео?
Ні.
Розказую історію, якщо ви хочете її почути.
Звісно.
Я раніше дуже багато знімав контенту в свій Instagram. Різно. Взагалі, як проходить мій день, я знімав цікавих людей. Що мені здавалось артовим і прикольним, я це все знімав до себе в сторіс. І мені самому було це цікаво переглядати, і я в цьому бачив якийсь художній потенціал. Коли я зняв оцю сторіс, за яку ви згадуєте, це було метро, станція Печерська. Літній день, я вийшов з вагону, став на ескалатор, дістав телефон, зняв ескалатор, по якому їхали люди. І підписав це все, за що люблю метро, так це за прохолоду.
От і все. А потім, як так, може, феміністки з Tik Tok вирішили це подати, так вони це подали. Але я не хочу виправдовуватися. Це історія. Вона знімається за 15 секунд і вона пропадає через 24 години для мене. А для інших це вже не мої проблеми.
Нащо ти запхав ноги у кошик з фруктами та виклав це у Instagram?
Тому що нозі босі. Але ну, це таке, це смішне, мені це приносить задоволення. Я фуд-фетишист.
А може, ти ще й наркотики вживав? І що саме?
Гриби я куштував. Я куштував кокаїн, я куштував екстазі. І все. Напевно, все. Мені не сподобався ні кокаїн, ні екстазі. Мені сподобалась травка і гриби.
А може, трава та гриби сприяють творчості?
Ні, не погоджуюсь. Це дуже злі наркотики і агресивні. І вони дуже погано впливають на організм людини. Зараз багато хто з молоді думає, що інколи приторчати – це круто. Насправді наркотики – це зло, і вони випалюють ваші мізки.
Розкажи про свій стиль, як він народився.
Я завжди любив одяг і виглядати якось цікаво. І з віком я відчуваю, як ця моя здатність все стає меншою і меншою. Я не так спраглий до експериментів в стилі. Я хочу постійно цю навичку поновлювати, тому що раніше в студентські роки і в дитячі роки я в стилі розбирався більше, ніж зараз.
А чому так трапилось?
Напевно, тому що з віком ти розумієш, що стиль – це не те, як ти виглядаєш і твоя зовнішня обгортка. Це те, що ти даєш. Ти можеш будь-яку річ зробити стильною, просто вести себе в ній впевнено чи не впевнено, залежно від ситуації в житті. Мені зараз абсолютно байдуже, в чому я буду вдягнений. Просто залежить від обставин, в яких я буду знаходитися в цей час.
Якщо тобі зараз на якомусь заході треба буде виглядати стильно, хто тобі допоможе?
Стиліст.
Продовжуємо. Твій годинник. Він завжди з тобою. З ним пов'язана якась історія?
Так.
Це годинник Casio мій. І це була, мабуть, моя остання покупка, яка принесла мені задоволення. Купив я його в 2019 році в магазині Shift. Дуже потужний та незламний годинник. Він, до речі, ось нещодавно сів і я змінив на ньому батарейки, тому він іде як новий тепер. Це жіноча модель, але мені подобається.
Добре. Скажи, а як ти ставишся до часу? Або що для тебе час?
Зараз це дуже насправді складне питання для мене, тому що з часом я думаю, але зараз я думаю, що час переоцінений насправді. І люди, які говорять, що у нас так мало часу, треба все встигнути, мені здається навпаки, що ми все встигаємо.
Пошуку себе втрати життя, та давно немає, немає.
Скажи мені, будь ласка, чи уявляв ти ситуацію, коли часу в тебе може залишитися менше, ніж тобі потрібно для вирішення справ, втілення амбіцій?
А в тому то й справа, коли в тебе немає якихось амбіцій або великих бажань, то для тебе й часу не потрібно.
Я знаю, що ти знімався у кіно. Розкажи мені про це.
Так, це знімався. Мені пощастило, я вважаю, знятися в фільмі. Він називався і називається «Королі репу» режисера Мирослава Латика. І це був 2021 чи 20 рік. «Королі репу» мій улюблений український фільм, тому що там gangsta style, реп, бецька, драп, реп, дівчата, сільські клуби, бійки, мотоцикли, озеро, мама, картопля, село, річка, гуси, вишні, город. Це все про кольори репу. Це все про королі репу, йоу. І я насправді дуже вдячний, що я там знявся, тому що це неймовірний досвід. І де б я ще потримався за груди Ірми Вітовської.
Скажи, коли ти поїхав з дому, а зараз в тебе з'явився пес Гриша, щось змінилося в твоєму житті?
Воно стало таким, як має бути у нормальної людини. Коли ти далеко від своєї родини, вона десь там в Сумській області, всі твої родичі, всі твої близькі, і тобі поруч потрібен хоч один родич.
А що твоя мати відчувала тоді і що вона відчуває зараз?
Ну, вона спочатку переживала за мене, як переживають всі матері за своїх дітей, а потім також переживала. І зараз переживає, і, думаю, буде переживати. А якби вона дізналася, що я стою в телефонній будці з бомбою, в неї б, напевно, стало серце.
Ти бачиш Гришу батьком?
Звичайно, бачу.
Скільки б ти бажав цуценят у Гриші, і хто це має бути? Кобелі чи сучки?
Ну, як Бог дасть, але хочеться, звичайно, щоб родичів у мене ставало більше. Не так принципово важливо, чи це будуть сини, чи це будуть доньки, але я хочу, щоб вони були красиві.
Так, я зрозумів. Ти добра душа. А тепер розкажи про справжню причину розірвання стосунків з лейблом.
Справжня причина складно відповісти. І цих причин я не знаю. Але хотілося щось змінити в житті з приходом війни.
Чи могло це стати трагічним кінцем твоєї кар'єри?
Ні. А може і так. Я не знаю.
Якими були твої емоції, коли лейбл виклав перший діпфейк?
Позитивні. Я зрозумів, що у людей гарне почуття гумору. Це мене порадувало. І насправді, коли був викладений перший діпфейк, я зрозумів, як мені рухатись далі.
Ти навіть зробив сторіс з цього приводу. Ну і на яку реакцію суспільства ти розраховував?
Насправді суспільство відреагувало зовсім не так, як я собі того планував.
Але в період війни займатися якимось піаром і розвитком своєї особистості стає дуже складно. Я думав, суспільство віднесеться до цього як до чогось нового, до всієї цієї ситуації, і це будуть розбирати на меми. Ми станемо прикладом для того, як робити не варто або варто. І це хотілося... Та що хотілося? Ну, все вийшло, як вийшло, все вийшло прикольно, це цікава історія, але феномену з цієї історії не вийшло, на мою думку.
Коли лейбл зарелізив трек «Документи у дії», що ти відчув?
Я відчув, що це не робоча пісня, що мої очікування про неї, коли ми планували її випускати, мені говорили, що це мега-супер класний хіт. І в мене відчуття це було всередині. Коли вона вийшла, її чули одиниці людей. І зараз, і досі.
Добре, скажи, як ти відреагував на прем'єру пісні «Очі»?
Це було тупо. От це мені не сподобалось.
Що для тебе головне в написанні пісень?
Щоб сенс був під час запису, до запису і після запису. Щоб це була цікава історія і щось нове, і щось унікальне. Мені хочеться наповнювати творчість сенсом.
А зараз ти вже почав розбиратися у процесах, що стосуються не лише написання пісень.
Якщо чесно, не у всіх. Ну, я почав розбиратися у створенні музики, на мою думку. Мінімально, це якісь базові знання. У піарі, мені здається, також трошечки я розуміюсь. Що не розумію, навіщо digital, таргет і вся ця штука, але я думаю, я розберуся, за що люди беруть гроші.
Антоне, як відбулася твоя участь у проєкті Олени Зеленської «Ти як?»
Я був амбасадором, <laughs> таким смішним словом, у цьому проєкті з багатьма інфлюенсерами, зірками і лідерами думок. І там ми ділилися Своїми історіями із життя і старалися комусь допомогти. Але поки все на паузі. У мене конкретно.
Розкажи щодо твоїх домовленостей з компанією Binance, тобто Binance, і про своє амбасадорство також.
Я ні з ким не домовлявся, тому я не знаю, як на це відповісти. І я зараз не падаю на дурачка і не говорю, що я не знав, але домовлявся не я, тому відповідальність також не на мені, я вважаю. І в мене нічого спільного з Binance немає. Але я відкритий до будь-яких пропозицій, просто, ну, давайте домовлятись.
Після перемир'я з лейблом ти був змушений безкоштовно відпрацьовувати концерти, гроші за які взяла Марта. Це так чи ні?
Начебто, що так. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, як пам'ятаю, але скільки цих концертів було, чи це великі гроші, чи невеликі, я вже це не оцінюю. Але це було.
Скажи, чи правда, що ключовою персоною у вирішенні конфлікту між тобою і лейблом був твій пес Гриша?
Ні, вирішальним в нашому конфлікті був Андрій Рок, новий директор лейблу.
З Андрюхою я познайомився, коли їхав на радіо релізити свій новий трек «Люди на землі». І він підійшов до мене із цигареткою під радіо і поцікавився, чи в мене є якісь проблеми, чи все в мене нормально. Потужний мен. Потужний. Але я тоді не знав, що він майбутній мій директор. Це вже потім мені набрав Олексій і каже, як тобі наш новий директор, Андрюха. І сподобався їй кучерявий Андрій, молодий і красивий Андрюшка. Ну я зрозумів, що ми дивимося в одному напрямку, тож потрібно рухатися разом.
Що, на твою думку, було твоєю найбільшою помилкою у житті?
Та багато, насправді, помилок всяких. Найбільше, Важко говорити про, напевно, найбільші помилки. Але багато речей я б, напевно, все-таки не робив. Я не хочу називати конкретні речі, щоб знову ж таки про них не згадувати зайвий раз. Але багато речей я б не робив, але зробивши їх, я, напевно, став сильнішим. І люди навколо мене стають сильнішими через те, що я роблю помилки. І взагалі помилки шліфують людину, на мою думку.
Може, ти хотів би вибачитися за щось перед близькими, рідними, фанами?
Дорогі люди, вибачте.
Якщо б зараз були останні хвилини твого життя, що б ти сказав людям? Якими б були фінальні слова?
Чи назис?
Останнє питання, від якого залежить твоє життя. Вилкою в глаз чи в жопу раз?
В жопу раз.
Зрозуміло. Ти знаєш, Антоне, ми чудово провели час. Якщо ти пам'ятаєш, на початку нашого спілкування я тобі обіцяв, що якщо ти будеш відповідати чесно, я тебе не вб'ю. Але ти знаєш, я тобі не повірив.
Блін, ні, вилкою в глаз. Не в жопу. Вилкою в глаз.
Прощавай.
Вилкою в глаз!
Ні! Ні!